Інноваційна підвіска, суперадаптивна посадка, два клапани і море варіантів організації спорядження. Сьогодні ми говоримо про новий Osprey Atmos A G. Osprey Atmos A G є першим трекінговим рюкзаком великого об'єму, в даному випадку шістдесят п'ять літрів, який має повноцінну вентильовану підвісну систему, тобто лямки рюкзака, його спинка і його пояс. Ця підвісна система називається A G, AntiGravity, і являє собою міцну сітку, яка натягнута на каркас вздовж всього рюкзака. Таким чином ми маємо дуже добру вентиляцію без втрати вантажопідйомності. Середина лямки рюкзака зроблені з того ж самого матеріалу Power Mesh, що і основна система. А з зовнішньої сторони, в верхній частині вони мають жорстку пластину, яка дозволяє тримати їм форму, а починаючи від рівня під пахвами і нижче, вони є абсолютно повітропроникними. Рюкзак Atmos A G наявний в двох розмірах спинки M і L. І кожна з цих спинок має ще додаткові можливості адаптації під будь-якого туриста. Висоту спинки можна додатково відкоригувати в межах десяти сантиметрів за допомогою зажимів, що ховаються під цими позначками. Так само легко можна відрегулювати і пояс. Для цього достатньо відчепити липучку велкро і витягти його на необхідну відстань. Таким чином, цей рюкзак можна відрегулювати під нестандартну фігуру туриста, наприклад, під низького і повного або під високого і худого, як я. Ззовні рюкзак має три еластичні кишені. Перша з них центральна, вона дуже добре підходить для транспортування вашої дощової куртки. Ще по одній кишені рюкзак має по боках. В них, наприклад, можна транспортувати пляшку, при цьому можна покласти її збоку, тоді легко дістається вона на ходу, ну або ж покласти її вертикально, хто як бажає. Ще варіант: в бічній кишені можна транспортувати каркас намету, але тоді додатково його варто зафіксувати компресійними стропами. Також рюкзак має дві великі кишені на блискавках, що знаходяться на його фронтальній частині. Вони доволі великі, приблизно такого розміру. І дві невеличкі кишеньки на поясі, в яких зручно переносити, приміром, телефон, джі пі ес або шоколадні батончики для денних перекусів. Основне відділення рюкзака має два входи. Нижній вхід нам дає дуже добрий доступ до спорядження, яке ми розмістили в нижній частині рюкзака. Тут присутня і перегородка, яку можна або ставити, або забирати. А стандартний верхній вхід закривається клапаном і стяжкою.
Всередині основного відділення ми маємо кишеню для питної системи і вихід для її патрубка по центру рюкзака. Ще дві кишені наявні в клапані рюкзака. Причому в верхній з них, за задумом виробника, має зберігатися накидка від дощу. Але я раджу все ж таки забрати її звідси, перекласти в передню еластичну кишеню до вашої куртки, а тут можна зберігати інші корисні дрібниці, наприклад, карту, ну або ключі, адже для них тут є спеціальний невеликий карабінчик. Що стосується нижньої кишені в клапані, то вона є дуже велика і туди без проблем влізає літровий джетбойл і великий балон газу для супердовгих подорожей, для яких, власне, цей рюкзак і призначений. Якщо ж ви йдете в короткий похід і зайвий об'єм вам ні до чого, ви можете відчіпнути основний клапан, зняти його з його кріплень, залишити вдома, а рюкзак закривати на внутрішній клапан, на ті самі кріплення. Також нам доступні декілька опцій зовнішньої навіски спорядження. Маємо дві петлі для льодорубів, які зверху фіксуються таким пластиковим кріпленням. А знизу маємо пару строп на фастексах, які ми можемо закріпити килимок. Наприклад, я тут маю Thermarest Z-Lite. І не забуваємо про фірмове кріплення для трекінгових палиць Osprey, яке називається Stow on the Go, за допомогою якого можна закріпити палиці, якщо вони раптом перестали бути потрібні. Що вам ще сподобається в новому Osprey, так це увага до дрібниць. Наприклад, спереду не забули про маленьку ручку, яка дуже полегшує маніпулювання повним рюкзаком, наприклад, при посадці в транспорт або на біваку. Або ж завжди там, де в цьому є необхідність, пришита хай непомітна невеличка петелька, яка дуже спрощує роботу зі спорядженням. Наприклад, на кишенці дозволяє дуже легко оперувати нею на ходу. Ось таке чудо чекає на вас в трьох кольорах в усіх магазинах Gorgany крапка ком, тож заходьте, дивіться, міряйте і відчуйте на собі всі інновації рюкзачного виробництва від Osprey.